Усім привіт, усім гарного часу доби. Ви на каналі Кеті from Ukraine. І сьогодні час починати нову серію серіалу «Життя». Зраночку в понеділка ми з чоловіком зібралися, і я відвезла його на працю. І він мені пішов показати краєвиди, які там є. Це річка Сура, за Дніпром знаходиться. І тут дуже-дуже красиво, на такій, як горі. Люди покупляли собі участки ці і будуються. І тут такі файні забори, файні дома, дуже красиві. Я і у місті у нас таких не бачила. І ось ми пішли з ним дивитися на мис... тут місцевий пляж. Він називається Скеля.
Усім наживо ще разок привіт. Всім гарного дня. Так, сьогодні зраночку я встала о п'ятій, знов мені не дали спати. Другий чоловік розбудив, ще Тьома й не спав теж у другій. Е, Веронічка стала о четвертій на горшик. І знов веселуха, я вже в п'ятій встала, в п'ятій сорок п'ять виїхала і відвезла всіх на працю, повернулась. І що? І мені знов не дали спати. Моя мати, потім прийшов сусід і приніс нам абрикоски. Отаке вставляю вам відео. Прийшов до нас сусід і приніс нам трішечки абрикосу. Це у людей вже своя абрикоса така. Ну, у них вона взагалі завжди була рання, раніше, ніж у нас. А там ще ось тут у відрі черешня, бачите, це я привезла з чоловіка роботи. Ось там черешенка, теж будемо щось робити сьогодні. А зараз мені треба обірвати ось цю черешню і зварити з неї якесь варення. Машину я відігнала. Так що зараз будемо працювати. Ну, що з цим ротавірусом, теж мені було вчора поганенько. І крутив живіт, і щось, і кишківник, і шлунок, і не дуже. Так, щоб дуже Тьомчику вже краще, але він дуже-дуже мало їсть. Дуже. Він каже, мама, я не можу їсти багато взагалі. Із двох яєць він ще й лишає там. І сирочок з хлібушка, і хліб лишає. Так що так. А Веронічка майже взагалі нічого не їсть. Е, і не знаю, як вона втратить вагу. Там на завтра записалась на одну штуку. Якщо в нас вийде, я потім запишу спеціальне відео. Так що ми з Веронічкою завтра їдемо по справах. А я е, нафігачила цю черешню. Черешня е, погана. Я зрозуміла, що вона погана, тому що немає листя. Там, де є листя, де вона там у винограду, там е, ну, така непоганенька була. Маленька, але е, набагато краща, ніж та, що без листя взагалі там сохлися. І, е, коротше, погана черешня. Нарвала я її, зварила варення, зараз прийду, закатаю, може три чи чотири баночки, може завтра ще порву і все. <laughs> На цьому закінчимо ми з черешнею. Абрикоса є в цьому році і у людей, і у сусідів наших є, так що абрикоса є. Ось. А ми свою спилили. Не знаю, жалкуємо чи ні, обновили трошечки. Так що так, на пробіжку в мене сили немає, бо сумарно, якби я спала, якщо скласти все, то менше шести годин. І бігати я буду вже завтра, як висплюся. Я просто сподіваюся на це, що мені трошечки пощастить. Веронічка моя гуляє. Доня, помаши ручкою.
Іди так погуляй, я потім тебе покатаю, добре? Та щось ми вийшли і парило так, боже, тридцять п'ять у тіні, на сонці взагалі не знаю скільки. Я днем ви-, як вийшла, так і зайшла. <laughs> Та ну його нафіг туди. А зранку я приїхала, думаю, зараз о десятій, ну, пофігу, що ж слаба, що дуже спати хочеться, зараз підемо на пляж. Приїжджаю, а мої всі діти сплять. Ну і я лягла з ними трошечки, хоч півтори годинки ще поспала. Так що так. До речі, забула вам сказати, оту помадку від Глембі, пам'ятаєте? Як почалась жара, я її оцінила, оце я її вже намазала, тин-тин. Бо е, отой вілін, що я вам показувала, що на два дні, типу, хватає, то хна, профарбовувати брова, то е, старої тієї вже менше, ніж до два дні хватає, взагалі тільки на один. А ось цю помадку, вона така добра, і вона не тече, і можеш з нею і купатись, і все, вона така, як гумова. Прорезинена, <laughs> прогумірована. І ось це так. Зацінила я. Я просто той пензлик, який там у складі йде, то він не зручний взагалі. Я взяла інший пензлик і кайфанула. Мож і тоненький малювати, як типу волоски, а мож і той. А я ось тут сиджу, а тут білочка бігає. Бачите, я вам там ще раз її зафільмувала, вона прямо з- позаду на мене так дивиться, і тут з дерева на дерево. Так що та помадка він від Glambee like recommend. Так, добрий ранок. У нас вже ранок, сьогодні вівторок. Зараз піду покажу вам мій город. Зах- Заходь, Ральфі. Ральфік. Так, ось це не цвіли в цьому році, не квітли взагалі ці півники. Цю баделина лишила. Ось тут оця волошка в мене, але їй тут, я дивлюся, погано. Ще й цей малий валяється. <laughs> Вилазь звідси. Вилазь, кажу. Ральф. Взяла його з собою. Так, от тут петрушечка в мене зійшла, я її пересівала. Так, ось тут кріп, бачите, ну щось йому тут не дуже добре, ось там добріше, ось ця теж волошка зійшла. Скоро буде квітнути, але ось ці, ці ось тут погано, не знаю, що тут. Взагалі тут і е, в мене і цибуля посохла, я бачу, що нема. Та, що на цибулю. Так, хто цибулю завалив? Оп! Хрін. Добре йому, вже той. І ось це помідори. Томати, ось це, типу, ми тут мульчировані. Чоловік зробив ось такі палички, постромляв. Вже є свої ці помідорчики. Бачите, ті, що були, вони і є.
Так, ось це щава. Часник у нас е, взагалі майже не прийнявся. Ось тільки дві прийнялося, не дуже. Ось це щава така, вже треба суп варити. Карпати, привіт. Ось це наш салат. Добрий, файний, ми його їмо. Петруха тут взагалі дала у рост, нехай сама засівається і потім буде, не буде її сіяти. Так, ось ці е, огірки тільки тут і зійшли. Оце все пусте. І я зрозуміла, я вам казала вже, що я перепепелила цю землю. І ось тут, стій тут, де пересаджувала, я, бачите, новенькі зійшли. Це я змінила тут повністю землю, прямо кусками повбирала її тут і пересипала іншу. Вже квітнуть огірки. Фу! Ральфі, блін. І тут, бачите, і кріп теж весь майже висох, його і нема. Ось, все, що лишилось. Тут краще кріп вже виріс. Тут же ці чорнобривці мені навіть квітнуть. Ось ці добрі. Так що так. А оце соняшник ведмежатка. Я не знаю, що там буде. Бачите, яке воно виросло. Чи це соняшник, чи це квітка. Напевно, соняшник. Треба буде прорядити. Малина оця крута з питомника. Бачите, що? Оце і все. Їй тут теж, напевне, погано. Що це таке? Взагалі? Бачите, як з, е, ці колорадські жуки, що ли? Як з картоплі. Я у шоці. Добре, що ми картоплю не садили у цьому році. Треба їх причавити трошки. Хоба! Все. Так, а ось це тут теж хворіє. Ось ці, е, ми цю сливу спилили. Не чіпали оцей стовп, бо він тримає ось цей паркан. Тут трошечки у нас дирками, потім поміняємо плиту. І бачите, теж все ось в цій фігні білій. Я його, її поливаю, поливаю, начебто трошечки вона змивається, але не до кінця. Ось тут у нас малинка добра вже. Вже скоро буде малини. І м'ята тут розрослась, їй тут добре, м'яті цій. Так що так. Ось такий у нас і город весь. Салат добре, ми їмо. Що, Аліса? Зараз. Ось цей помідор. Зараз я вам покажу. Зараз ось цей я купляла. Великий він вже, бачите? А ось цей я сама виростила з насіннячка. Ось цей і ось цей теж великий. Ось цей, бачите? І ось цей з насіннячка, тут йому трошки гірше. І ось цей, напевне, теж я сама виростила. Так що, якщо садити з насіннячки, вони майже самі такі виростають, як ти купляєш це Е, Все, а е, полуничка наша трошки тут подохла, бо я, напевне, її коли поливала, е, дуже великий шланг напор дала, ось ця взагалі висохла, ось ця і ось тут була, але вже нема, теж висохла. Ось одна лишилась, не знаю, прийметься вона чи ні. Це все трошки треба тут порвати. Кожен день виростає, кожен, кожен день. Ральф, звали з хрена. Давай. А, ось я зацвіла вже. Бачите? Джмелі взагалі прилітають. Я тут квітки посадила, щоб вони ще й огірки опиляли. <coughs> Так що такий у нас город. Так, а, а чоловік мій затягнув, бачите, цей пінопласт, що він клі- клеїв сюди, затягнув у два шари клеєм. І бачите, яке все. Трошки файний фасад. І ось цю е, сітку ми натягнули, щоб там так не жарило, щоб добре огірки були.